Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Країна еф ем, і ми продовжуємо розповідати історію успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Енергонезалежність. Впевнений, ви багато про це вже чули, особливо за останні три роки. Але як до неї прийти в цілому взагалі, яка ситуація у нас з цим в Україні, в тому числі і з сонячною енергетикою, от про це ми сьогодні поговоримо з моїм гостем. Я з задоволенням вам представляю Тимур Якименко, директор з маркетингу компанії «Атмосфера». Вітаю, Тимуре.
Вітаю, Денис, вітаю слухачі, глядачі, хто буде в нашому ефірі в майбутньому.
Ну що, давайте знайомитись. Декілька слів про вас, про компанію «Атмосфера», ну а потім вже підемо в цілому і по ринку будете розказувати.
Так, компанія «Атмосфера» – це компанія, яка пропонує енергетичні рішення для дому і для бізнесу. Ну, от, в ці важкі часи, коли енергосистема перебуває в такому важкому стані, як ми бачимо зараз. Ми це робимо вже з дві тисячі сьомого року, тому можемо абсолютно спокійно сказати, що ми перша компанія, яка з'явилася на цьому ринку і зайняла, скажімо так, свою нішу. О, це в двох словах.
Ага, ну тобто ви розпочали займатися цим, коли ще про це ніхто не думав. В Україні так точно.
Абсолютно точно. Так, точно.
Окей, а як війна, повноштабна мається на увазі, війна вплинула в цілому на ринок сонячної енергетики в Україні? Я так розумію, що, мабуть, явно змінився попит, можливо, запит. Розкажіть.
Да, ви знаєте, війна <clears throat> абсолютно змінила цей ринок. Тут потрібно трошечки ретроспективи, яким же ринок був до війни. Да? І якщо все ж таки на ринку до війни було більше зацікавленості саме серед кінцевих споживачів в інвестиційні проекти, да, тому що всі використовували зелений тариф як інвестицію для того, щоб швидко повернути свої гроші, от, і потім починати вже заробляти. Це якщо кажемо для домогосподарства. Якщо казати для бізнесу, то ринок був зосереджений на мережевих сонячних станціях для економії на електроенергії, на тарифах, для того, щоб економити гроші саме бізнесу, збільшувати рентабельність, зменшувати вартість, собівартість продукції. Якщо казати про ринок зараз, то він повністю переформатувався. Зараз запит від дому та від бізнесу, від домогосподарства бізнесу зосереджений більше на системах резервного живлення і на системах на сонячних станціях. От, автономні гібридні сонячні станції з системами резервного живлення з акумуляторами, да, які зберігають енергію. Якщо казати саме про споживача, він змінив, скажімо так, свою думку, да, стосовно взагалі сонячної енергетики, тому що до цього ринок розвивався дуже повільно. Тобто, як зростала обізнаність споживача, так і зростав ринок. Тобто не було дуже різких всплесків, скачків, все було дуже прогнозовано. От зараз ринок, він переживає трошки інші часи, і все стає е, менш прогнозовано. Ну от, але ж ми живемо в тому контексті, в якому живемо. І от зараз, якщо згадати, наприклад, минулий рік, коли почались сильні відключення, блекаути, наша компанія, черга, точніше, в нашій компанії, вона була майже два місяці. От, і іноді Доходило до того, що менеджеру для того, щоб привітатися, просто сказати «добрий день» кінцевому клієнту, займало два тижні.
Угу. Хо-хо-хо.
Да, да, да.
Нічого собі.
Ну, зараз трошечки ми повернулись в більш стабільні часи, от, але ну, що було, то було.
Це основні виклики, <laughs> сказати доброго дня були під час блекаутів.
<laughs> Да.
Чи ще з чимось довелось зіткнутися?
Ви знаєте, це, скоріш за все, основні виклики. Ну, естественно, якщо ми там трошки вперед забіжемо і забіжимо і будемо говорити про те, які виклики зараз перед компанією, да, стоять, то це в першу чергу відсутність кваліфікованих кадрів.
Mm.
Це прям дуже велика проблема.
Це, по-моєму, проблема у всіх сферах в Україні зараз.
Да, саме так, мобілізація, високий попит, а так як у нас ринок, він все ж таки інженерний, то він вимагає е, високого рівня, по-перше, знань, а по-друге, високого рівня компетенції в нових продуктах. А нові продукти в нашій галузі з'являються дуже швидко. От і ще хотів би сказати стосовно ринку, що як і в будь-якій капіталістичній, да, системі, як тільки є дуже високий попит, то з'являються фінансові установи. <laughs> Тому в нашому портфелі зараз є чотири банки-партнери, які допомагають залучати кредитні кошти нашим клієнтам. І в минулому році ми змогли залучити близько двадцяти двох мільйонів гривень саме кредитних коштів для наших партнерів.
Угу. Ви почали говорити про кадрові, про кадрові проблеми. Давайте от про це питання. Дійсно, це зараз проблема в будь-яких сферах в українському бізнесі, в підприємництві, мені здається, в цілому. А отже, наскільки дійсно серйозна проблема, бо дійсно тут повинні бути професіонали, розбираючися, і як ви з цим, не знаю, сказати боретесь не можу сказати, як ви з цим справляєтесь?
А, да, тут дійсно треба розділити це питання на дві частини. Якщо казати саме про голод кадровий, він зберігається, він нікуди не дівається, а час підготовки спеціалістів все ж таки займає доволі великий проміжок часу, да, для того, щоб вникнути в, в саму тему в, і взагалі в цю галузь. От я не можу сказати, що ми прогнозували це ще в дві тисячі десятому році, от, але тим не менш, з дві тисячі десятого року в нас працює «Атмосфера Академія». Це був спочатку абсолютно некомерційний проєкт, ми його робили саме для того, щоб навчати наших партнерів і збільшувати їх обізна... ну, не обізнаність, а технічну експертизу. От, зараз це вже як окремий проєкт, він повністю комерційний. І цей проєкт, наприклад, за минулі два роки випустив інсталяторів, інженерів, проєктувальників тисяча триста людей.
Ого, що собі.
Да, і разом в партнерстві з Greenpeace Україна і програмою розвитку ООН ми також навчаємо ветеранів і жінок, які хочуть долучитись до цієї галузі. От, це, от, якщо казати саме про кадрів, то ми намагаємося кадрів готувати і всередині е, компанії.
Так що вже можна сказати, що у вас вже і немає кадрового голоду? <laughs>
Е, ну, це працює не, не зовсім так, от, тому завжди є але. Да, і от в даному випадку це ж теж є але.
Зрозуміло.
Друзі, сьогодні у нас в гостях Тимур Якименко, директор з маркетингу компанії «Атмосфера». Говоримо про сонячну енергетику в Україні, енергонезалежність. Про енергонезалежність. Взагалі, скажіть, будь ласка, ви там трошки говорили про те, що змінився запит, попит на, скажімо так, незалежні варіанти. От дійсно, чи є рішення, які дозволяють українцям бути максимально незалежними від центральної енергомережі? От трошки про це.
Да, є. Якщо ми кажемо для дому, да, то це два рішення. Якщо казати про багатоповерхівки, от як я живу, наприклад, да, то це рішення саме системи збереження енергії. В мене вдома стоїть рішення на базі системи бренду Sungrow на шість і чотири кіловати. Це просто як приклад. І навіть коли відключаються електроенергія, з'являються блекаути, я навіть не розумію цей момент, тому що система безшумна, вона перемикається буквально за долі секунди, за десяті долі секунди, якщо бути точніше. Якщо ми кажемо про домогосподарство, де є можливість встановити сонячні станції, то це гібридні системи або автономні системи разом з А К Б. От, це такі от головні речі. Да? Якщо казати про бізнес, то тут є дві системи, які ми можемо запропонувати клієнтам. Перше, це E S S-системи, так називаємо Energy Storage Systems. Це системи великої ємності зберігання електроенергії, які допомагають бізнесу, по-перше, бути незалежними від енергомережі, не припиняти е, своє виробництво, от, і використовувати якраз енергію, яку вони зберігають в цих системах. Якщо казати про м, інші системи, то найпопулярніша зараз система – це система гібридної сонячної станції разом з генератором. От у нас замовляють, да, клієнти так, для того, щоб теж виробництво не зупинялось. І от теж як приклад, остання система, яку ми побудували для нашого клієнта на триста кіловат, вона вартувала триста, двісті п'ятдесят тисяч доларів. От, але вже порахована економія на рік вісімдесят тисяч доларів. Тобто елементарна математика нам підказує, що три роки і система повністю окупається. І тут дуже важливо зазначити, що ми говоримо при існуючих тарифах для бізнесу від шести до дванадцяти гривень.
Угу.
Але тенденція, яку ми з вами бачимо щороку, да, це збільшення вартості електроенергії. Чим більше вартість, чим тим окупність системи буде ще швидше. От, і займати більш короткий період часу.
Слухайте, ну досить зрозумілі, мені здається, <laughs> моменти економії, моменти вигоди. Взагалі, от як ви дивитесь, от там ви ж довго вже на цьому ринку, да? А наскільки змінилась за цей довгий час взагалі свідомість українців, і вони почали більше думати про енергонезалежність, не знаю, про інвестиції в якісь автономні рішення, цікаві рішення?
Ну, як завжди, ви знаєте, хочеться пожартувати стосовно того, що поки смажений півень і далі по тексту, от, але це наша, скажімо так, натура, да, людська.
Угу.
Свідомість дуже сильно змінилася, і мені тільки дуже шкода, що вона змінилася за таких обставин. І виходить так, що те, що ми думали, буде займати роки, да, поступового зміни свідомості, поступового, поступової обізнаності кінцевого споживача, це просто по щелчку пальців відбулось протягом одного року.
Угу.
Зараз все більше клієнтів, вони саме звертаються і готові інвестувати гроші в системи резервного живлення, зберігання електроенергії, як я сказав. От, і дуже багато клієнтів зараз цікавляться кредитними програмами. От, з минулого року, наприклад, в Україні діє державна програма нуль відсотків на дванадцять місяців на, на побудову сонячної станції. Але вона трошечки, мені здається, робилась в попихах. От, і завжди є оцей малесенький нюанс. Дуже складно прописувались умови отримання цього кредиту. І, на жаль, ми бачимо зворотній зв'язок від банків. За дві тисячі двадцять четвертий рік конверсія склала лише три відсотки від запиту до виданого кредиту і до побудованої сонячної станції. А при такому попиті три відсотки, ви розумієте, що це, це, да, це дуже мало.
Маловато, м'яко кажучи.
Якщо ще, ще казати про якісь речі, про які ми поки що не думаємо, але ми можемо дивитись в майбутнє і використовувати, наприклад, систему резервного живлення. Ми зараз як розглядаємо? Це вирішення нагальної проблеми. Відсутність електроенергії, щоб була, діти нагодовані, вивчені уроки, є світло і так далі. Але якщо буде зберігатися, вона буде зберігати тенденція на підвищення тариф, тарифів для кінцевого споживача, як ми з вами, то цю систему можна використовувати, як це роблять в Європі. І я думаю, що через пару років ми до цього прийдемо. Наприклад, при дневному тарифі, коли він найвищий, ви використовуєте електроенергію саме із системи резервного живлення. А коли вночі тариф найнижчий, ви заряджаєте цю систему. І, в принципі, на сім'ю там шість-десять кіловат системи вистачить, я думаю, що майже на цілий день. Тому що мені, наприклад, при блекаутах моєї системи з електроплитою, з духовкою, електродуховкою і так далі вистачає, в принципі, на всі, на всі години, поки немає світла.
Ось так, друзі, насправді змінюється ринок, змінюється свідомість українців і те, що там, не знаю, мабуть, Європа доходила двадцять, тридцять, п'ятдесят років, українці за декілька <laughs> років. Ну, це, в принципі, як завжди.
Так і є.
Тимуре, я вам дякую за те, що прийшли, розказали. Енергонезалежність – це те, що зараз українців турбує точно. Ну, незалежність нам, нас в цілому турбує завжди, бо ми українці. А я вам бажаю успіхів.
Дякую вам за ефір.
Хай у вас розвивається ваш напрямок. Дійсно, хай ми будемо енергонезалежними і щасливими.
Дякую вам. До побачення.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.